Людина — це істота така, яка має працювати весь час. Якщо вона починає багато відпочивати, вона ловить якісь незрозумілі стани, стає, так, можна сказати, ледачою. І тоді з'являються якісь дурні думки про те, що ми, може, щось зробимо не так, чи ну, в кого все по-різному. От я до чого? Були канікули в Левчика, і я дала собі час трішки відпочити, перезагрузитись. Перезагрузилась. Тепер настільки складно війти в ту колію, яка була раніше. Відео знімаю, але не викладаю. Або вже готова зняти, вже готова викласти. Хм, а тоді бац, щось так трапляється, кудись ти відвертаєшся, кудись переключаєшся і все. І, і це, ну, складно інколи зосередитись. Проблема в тому, що після довгого часу відпочинку складно зосередитися, але тим не менше ми будемо над цим працювати. Підписуйтесь, ставте лайки, не думайте, що відео знімати це дуже легко, чи себе показувати. Дивитись дуже легко, а знімати інколи буває складно, але в кожного своє. Всім гарного дня!